В'юнкі рослини на паркані з профнастілу – це можливо. Для цього нам знадобиться сітка квіткова десять на десять. У мене комірки прозора, дуже естетично виглядає, не так як зелені або чорні. Перший ярус мені вже слугує два чи три роки, а ось мої рослини нарешті підросли і треба робити вже другий ярус. Мені дуже пощастило, що забор стійками у двір дивиться, тому дуже просто можна стяжками закріпити сітку до цих стійок. Ось як перекинути сітку на іншу сторону паркана, це було цікаво. Я придумала взяти шматочок кори, прив'язати його стяжкою до сітки і перекинути через паркан. Спосіб виявився дієвим, але що робити далі? Як сітку закріпити, щоб вітром її не зносило? Ну, тут моя голова працює дуже добре. Я взяла шурупи, які були вкручені в забор, трошечки їх послабила, мотузку прив'язала до сітки, закрутила це все на той гачок і вуаля, знову підтягнула шуруповертом і готово. Ось такий результат маємо. Ну, з іншої сторони не дуже гарно, але все одно тримається. Чого я в халаті у вашій стрічці? Бо того. У мене такий настрій.